Піднімалось питання щодо використання переробки матеріалів, які залишилися на території області після руйнувань інфраструктурних об'єктів, житлових об'єктів, комунальних. У нас на сьогоднішній день є величезна купа відходів, які треба або захоронити, або переробити. Послухали думку профільного міністерства. Була присутня заступник міністра Міністерства розвитку громад, території, інфраструктури України Наталія Козловська. Поділилася своєю думкою з бачення цього питання. Питання складне, але все одно потребуватиме вирішення післявоєнний час, тому що все одно це сміття або треба буде захоронювати, або переробляти, що на сьогоднішній день є більш екологічним і дозволить, можливо, використовувати в виробництві нових будівельних матеріалів, але це питання потребує детального опрацювання, тому висновки на сьогоднішній день ще ніякі не зроблені, це просто напрямок для роботи і те, що ми повинні якісь рішення прийняти з цього приводу.